Чого точно не скажеш про Галицьку здобу. Ну, цей результат в першому колі фактично е, дав зрозуміти. Зараз втрата м'яча, удар по воротах і рахунок відкрито у нашому протистоянні. Забиває зараз на одинадцятий номер команди Євро Форвардінг і цікавий момент особисто я підмітив. Має зараз атаку своєї команди. Щудляк, тут передача в боротьбу, удар, гол! Курйоз, просто таки курйоз забиває Кіндрат і нуль два стає рахунок в цьому поєдинку. Проти того Гірний. Момент Тригубця і головного тренера Галицької здоби. Моменти ще добивання два один. Тарасович забиває з повторної спроби. І таким чином рахунок стає один два у цьому протистоянні. Знову Шафранський, Тригубець. Тригубець один в один обігрує Богданов! Який гол забиває Микола Богданов! Просто фантастика, ювелірна робота від Миколи Богданова. Як же класно зіграв один в один. Тимощук. Удар, рикошет для себе в роботі. Але Сергія Піддубного сьогодні немає. Сьогодні багатьох гравців, які є в заявці Галицької здоби, немає. Зараз моменти ще. Шикарний гол забиває зараз команда Євро Форвардінг. Просто шикарний Влад Тимощук. Тут іншими словами описати важко і без шансів для голкіпера. Ну, тут шикарна комбінація. Зараз шикарна робота від Тригубця. Як не... Щудляк. Тут Марухняк уже вирішив вийти боротися за цей м'яч. Як забили гравці Єврофорвардінга другий гол, ви пам'ятаєте. Удар, гол! чотири два стає рахунок. Кіндрат забиває. Будемо точнішими, два чотири. Кіндрат забиває з пісочної ями. Тут зос...
Тарасовича. Тригубець. Простріл, який від Тригубця, і забиває зараз Стегніцький. чотири три стає рахунок, сім голів. Першого туру другого кола. Вірвалася в Суперлігу ще в минулому чемпіонаті. Зараз е, моменти ще може бути удар. Гол! Забиває зараз Тимощук. Тимощук оформлює хет-трик у цьому поєдинку. три п'ять стає рахунок. Штрафний. Удар зараз який Рухняк в грі. Ну тут Гірний, можливо, відкрився трішки не туди. Тригубець забиває, забиває Тригубець. чотири п'ять стає рахунок. Тригубець не встиг повернутися в оборону, але Тригубець дуже і дуже потрібний був. Абсолютно нічого не зрозуміло. Простріл на Кіндрат. Хороша передача. Тут втрата м'яча від Лещишина. Порушення правил не було. Богданов пробиває в грі. Галицької здоби вже два. Артимович! Шикарна робота. Передача на Тригубця. Тригубець. Зараз ще один пас. Удар рикошет. Удар від Тригубця. М'яч влучає в Томашевського. В порожні ворота. Забиває зараз Тимощук. Ось вам і удар. чотири шість стає рахунок. Складне завдання зараз пекарів. Помилка. Томашевський б'є в порожні і не забиває. Перейти на гру в п'ять польових. Неточна передача від Сергія Тригубця. Удар в порожні не забиває. Ви розумієте. Тарасович. дев'ять секунд. Богданов простріл. Забиває зараз Шафранський. п'ять шість стає рахунок. І грати сім секунд. Галицька здоба один м'яч. З нами для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футзал, любіть Україну, підтримуйте З С У, донатьте на З С У. Почуємося.